Привіт, це фрілансер по життю. Колись була така професія – ходити по домівках та будити людей. Потім її замінив будильник. В цьому відео розкажу своє ставлення до твердження «штучний інтелект нас замінить». Також розкажу, чому я не поспішаю використовувати ШІ в своїй роботі. Поїхали! ШІ нас замінить! Сьогодні багато хто з нас чує цю фразу з усіх можливих рупорів. Як гриби після дощу звідусіль з'являються курси а-ля «змусьте ШІ працювати за вас» та інші подібні жахливі речі. Але наскільки правдиві ці страшилки, які змушують початківців сумніватись в своїй мрії опанувати ту чи іншу професію, а діючих спеціалістів хвилюватись за своє майбутнє? Давайте розбирати, що відбувається по факту. Все нове та невідоме лякає, і це нормально. Але прогрес не зупинити, і це факт. Чи може сьогодні ШІ виконувати безліч різних задач не гірше, ніж певна кількість людей? Безумовно. Чи може сьогодні ШІ приймати рішення, враховуючи різні нестандартні ситуації, які вимагають творчого підходу, як це робить спеціаліст з досвідом? Особисто я сумніваюсь. Коли я говорю про те, що не поспішаю використовувати ШІ в своїй роботі, то зустрічаю нерозуміння серед колег на кшталт «ти відстаєш від прогресу». Ну тоді і Google не користуйся. Іди жити в ліс без електрики і інтернету. І так далі. Друзі, прогрес – це безумовно дуже круто, і без Google і електрики мені буде дуже важко. Але давайте поглянемо на іншу сторону прогресу. Наприклад, ліфт в будинку. Ну це ж нереально зручно. Але подібні зручності негативно впливають на наше тіло. Ми значно менше рухаємось, що може призвести до ожиріння і інших проблем зі здоров'ям. Люди, які більше рухаються, здоровіші. Коробка автомат в наших автомобілях. Ну це ж просто кайф. Але в кого, на вашу думку, більш розвинене вміння водити, особливо в нестандартних ситуаціях? У тих, хто просто натискає на педальки з нерозумінням, що відбувається, або у людей, які самі здатні прийняти рішення щодо перемикання передачі у відповідній ситуації. Цей список можна продовжувати і далі, але до чого тут ШІ? Та до всього. ШІ – це чудо прогресу, дуже зручна система, яка полегшує нам життя. І ми з радістю передаємо нашу важку ношу на його цифрові плечі. Людина по своїй натурі завжди прагне полегшити собі життя. Тож спочатку ми тільки пробуємо, потім делегуємо половину, ну а потім ШІ робить всю роботу за нас. Але драма в тому, що як у випадку з ліфтом і коробкою автомат, роблячи це, ми позбавляємо самі себе можливості розвивати власні здібності. І це факт. Чи означає це, що штучний інтелект – це цілковите зло? Зовсім ні.
Це дійсно чудовий інструмент, але, як і будь-який інший інструмент, ми маємо використовувати його з розумом, тільки там, де це необхідно, і так, щоб мінімізувати негативний вплив на самих себе. Зазвичай штучний інтелект безпечно застосовувати для оптимізації рутинних процесів, які не потребують людської творчості, логіки та вміння діяти за межами звичних алгоритмів та парадигм. У часи, коли широке використання штучного інтелекту стає для багатьох невід'ємною частиною роботи, не за горами той день, коли спеціалісти, здатні водити авто без коробки автомат, стануть на вагу золота. Якщо ви розумієте, про що я. Саме тому особисто я не поспішаю відмовлятись від максимального розвитку своїх особистих якостей. При цьому намагаюсь грамотно використовувати дари прогресу. А фразу «ШІ нас замінить» я чую вже дуже і дуже багато років і, напевно, буду чути і надалі. Але, як то кажуть, люди говорять, а нам своє робить. Колись була така професія – ходити по домівкам і будити людей. Але потім її замінив будильник. Тож, якщо ви сьогодні повністю передаєте свою роботу штучному інтелекту, то вважайте, що ШІ вас вже замінив. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.